Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні до вашої уваги новий розподіл на тиждень з 7 по 14 червня. Сума до розподілу у нас 4865 гривень. Але перш ніж розподіляти, давайте використаємо нашу решту з продуктів, госптоварів на челенджі. Так, двадцятки ми поки залишаємо до наступного разу, а от дрібноту швиденько можемо порозкладати. Так, дрібноти в нас тут добагацько. Через те зможемо, думаю, закрити декілька ячеїчок нашого челенджа і наблизитись до нашої мети. Так, наближаємося до нашої мети. Що ми маємо тут? У нас тут три п'ятірки, двієчка, двієчка, одиничка. Так, 15-20 гривень ми закреслюємо, замальовуємо. І монети закидаємо в нашу скриню. Так, давайте щось побільше закриємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 гривень відкладаємо. І в нас залишається ще одна гривня. Ось у нас якраз є ячеєчка. Всю решту, яка у нас була, ми зуміли з вами зберегти, да? Відкласти в нашу скриньку. Не забуваємо решту всю в скриню і накоплюємо. Так, йдемо далі. Тепер розподіляємо наш бюджет. Як вже сказала, в YouTube Shorts ми порахували 4865 гривень. І починаємо ми з розподілу обов'язкових витрат фіксованих. Обов'язкова витрат фіксована перша, яку ми розподіляємо, це, звісно ж, комуналка, комунальні послуги. Так, через тиждень ми будемо, напевно, через тиждень, через два десь будемо оплачувати. Так, якраз у нас буде достатньо хороша така сума. 600 гривень ми відкладаємо. 600, так. І в цій ячеєчці ми будемо в цьому конвертику, у нас буде 2310 гривень. Повинно вже бути на комуналці. Так, десяточка монетками у нас тут є. 1000, 500, 700, 800. Так, є, да, 2300 гривень є. 310 монетки є. Потім ми їх придумаємо, як так само закинемо на рахуночок. Так, на рахунках. Телефони 250 ми закинемо, на інтернет ми з вами закидаємо 90, на підписки зазвичай 70. Так, давайте дивитися, що в нас тут тепер Приберемо, щоб не затуляти наш блокнотик. Так, в телефонах 250 ми докладаємо, значить, у нас тут буде 700 гривень. Так, 250 ми з вами докидаємо, передивляємося, повинно бути 700. Так, 700 тут є. Хочу зробити трошечки крупніші купюри покласти, дрібніші залишити далі для розкладання. Так, 700 гривень у нас є. Так, на підписочки. На підписочки 70 ми відкладаємо, 210 повинно бути. 70 ми відклали, 50 і 60. 100, 110 гривень. 110. А я записала 210. Ха! Зараз виправимо. Так, далі. На інтернет ми відкладаємо 90, 270 повинно тут бути. 200, значить, візьмемо так, 270. Все інше до розподілу. 270 за інтернет. Вже скоро будемо платити, якраз буде в нас сума. Так, це в нас рахунки. Рахунки ми з вами зробили, розклали, розподілили. Ідемо далі. Далі у нас навчання. Пам'ятаєте, на навчання ми по 200 гривень відкладаємо. 400 повинно вже бути. Копимо на нове якесь захоплення, вподобання дитини. Так, йдемо далі. Продукти. Зазвичай ми відкладаємо 1500. Думаю, цього разу можемо відкласти 1700. Пояснюю, чому. До цього ми витратили повністю всі кошти, які в нас були, саме в цій ячеїчці, саме в цьому конвертику. 1700 відкладемо, якраз можна буде підкупити і про запас м'яса. Так, у нас 1000, 1, 2, 3, 600, 700 гривень ми сюди покладемо, 1700 цього разу. Так, далі ячейка госптовари були витрачені повністю, а я записала, що у нас тут залишаються трішечки не точно. Та нічого, ми зараз витримо госптовари. Якраз немає госптоварів. Госптовари 150 гривень ми відкладаємо. Ми купили пакети для сміття, там по дрібничкам всяким, та й кошти закінчились. Решту ми кинули в нашу скриньку. Так. Ой, не будемо закривати ці. Не хочуть, вони злітають. Так, пухнастики. До пухнастиків ми відкладемо ще, давайте сотню, 600 гривень і замовляємо корм. Так.
Далі на бензин я писала, що ми відклали, залишилась 1000, але якраз сьогодні, після того, як я записала, ми заправили авто на 1000 гривень. 500 ми сюди відкладемо. Будемо купити на наступну заправку. Так, 500 є. Так. І кишенькові 200 гривень ми відкладемо. Поки сюди 200. Так. З обов'язковими витратами, фіксованими, нефіксованими, ми завершили. Це те, на що ми повинні завжди знайти кошти, і завжди вони повинні бути. Далі йдемо до нефіксованих трат, і там, де у нас накоплення. Так, у нас залишилося 400. Що у нас тут ще є? 550. Купа двадцяток, десь гривень, мабуть, 400 є двадцятками. Значить, на гардероб ми відкладемо, давайте гардероб, як зазвичай, пропустимо поки що. На здоров'я ми відкладаємо 200 гривень, 1200 вже тут є. Так, повинно бути в здоров'ї 1200. 500, 700, 900, 1200 є. Так, в здоров'ї. Так, для душі і тіла на нігтики, на кремчики. Ми так само докладемо 200 гривень, буде 850. Тут у нас повинно вже бути 50, 500. Так, 850 є. Чудовенько. Так, ідемо далі. Далі гардероб. В гардероб давайте відкладемо сотню цього разу, і 1000 в нас уже в гардеробі повинна бути. Сотню, давайте двадцятками. 1, 2, 3, 4, 5. Так, повинна бути 1000. 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Так, в гардеробі вже 1000, це добре. Так, здоров'я ми відклали, для душі і тіла відклали. На ремонт ми підкинемо сотню, 350 гривень. У нас тут повинно бути в цій ячейці, в цьому конверті 350 є. Далі не забуваємо за свята. В свята ми можемо відкласти 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Так, в свята ми відкладемо 150 гривень. 1, 2, 3, 4, 5. 150 ми відкладемо. 950 на свята у нас вже відкладено. Так, 500, 600, 700, 800, 950. Чудово. Так, далі у нас автомобіль. Автомобіль. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ага, і така дрібнота, да? 5. 150 гривень ми сюди відкладемо. 150 і залишається у нас 1100 гривень. Так? Не залишається, а вже накоплено. 500, 700, 800, 801, 2, 3, 4, 5, 900, 4, 5, 1000, 1100. Чудово. Так, це на дрібний ремонт по авто, не капітальний, не грандіозний, на дрібний, потихеньку щось та відкладається. Так, і решта, що в нас залишилось, 20, 40, 60, 80, 105 гривень, у нас піде в банку. І того там 1145 гривень повинно бути. Зараз перераховуємо. Челенджі всі інші ми поки не зачіпаємо. Так, 700, 900, 1000, 1000, 1, 2, 3, 4, 5, 100, 45 гривень. 1145 гривень, не враховуючи наші челенджі, і ось цей великий челендж, яблуневий сад, і там, що у нас, і на дрібнички ми копимо. Ми поки не враховуємо їх, але чудовенько, прекрасно, ми маємо вже 1145 гривень ще й в банці. Так, це все на сьогодні. Розподіл ми з вами зробили. Сьогодні трошечки швидше, ніж зазвичай, але з усім впорались. Трішечки напартачили з залишками і з додаванням, але з ким не буває. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всі ваші запитання записуйте в коментарі. Ми обов'язково відповімо на ваші питання. Всім па-па!